Якщо нежить не дає дихати, Нокспрей від нежитю спрей для наших людей.
Умєров, міністр оборони України, заявив, Україна готова до переговорів щодо завершення російсько-української війни. Розпочинає роботу на засіданні контактної оборонної групи з питань оборони України ю ді ес джі у форматі «Рамштайн» в Брюсселі. Це важливий етап у зміцненні обороноздатності України та координації подальших дій союзників. Сьогодні вперше засідання очолює мій колега та друг Джон Хілі, державний секретар з питань оборони Великої Британії, зауважує Умєров, розповідаючи нам, що розпочинає свою роботу в рамках «Рамштайну». Також участь бере новий міністр оборони США Піт Хегсет. Що ж на порядку денному? А на порядку денному стабільне та своєчасне постачання військової допомоги у дві тисячі двадцять п'ятому році. Бачимо, вона буде. Прискорення постачання критично важливого озброєння, а це П П О, зауважує Умєров, а це авіація, а це боєприпаси. Інвестиції в оборонну промисловість в Україні та спільні проєкти з європейськими партнерами. Умєров акцентував, що обговорює не лише поточні потреби, а й довгострокові рішення, а які? А розширення оборонного виробництва в Україні, фінансування українського оборонно-промислового комплексу та створення нових підприємств, збільшення обсягів постачання озброєння за рахунок потужностей європейської оборонки. Окрім Рамштайну, анонсує очільник Міністерства оборони України, цього тижня відбудуться ключові заходи для безпеки України та всього світу. А це засідання Ради Україна-НАТО на рівні міністрів вже завтра, а це Мюнхенська безпекова конференція вже з п'ятниці по неділю. Також Умєров зауважує, що проведе серію двосторонніх зустрічей із міністрами оборони союзників. Головна їхня мета – посилення військового співробітництва та реальні механізми підтримки України. Україна готова до переговорів щодо завершення війни, але справедливий і тривалий мир можливий лише тоді, коли Україна буде сильною на полі бою. Влучно зауважує Умєров. Працюємо для зміцнення нашої оборони та безпеки всієї Європи, додає він. Натхнення йому і нам в цьому. Як почули ми від експерта-міжнародника Олександра Краєва, викликів зараз багато, але це робота, її треба виконувати, тож будемо. Виконують свою роботу, як завжди, філігранно, ефектно, ефективно, регулярно. Співробітники Головного управління розвідки Міністерства оборони України завжди радують нас новинами. Ні дня без happy hours від наших розвідників. Джерела нашого каналу в Головному управлінні розвідки повідомляють, а ми вам, що Головне управління розвідки та Збройні сили України покарали «Газпром» на мільйони доларів. Ось там в них і так уже нічого не було, бо Путін своєю відмовою від поставок до вражеської Європи газу вже «Газпром» до нитки довів в прямому сенсі. Вони ж там пральні машинки вже виготовляють з минулого року, щоб мати з чого мати заробіток. Але ми додамо, додамо того, щоб на економічне дно опустився російський «Газпром», щоб не було йому чим зігріватися в прямому і переносному сенсі. З сьомого-восьмого лютого, як стало відомо сьогодні, від наших джерел в ГУРМОУ, кіберфахівці Головного управління розвідки Міністерства оборони та Збройних сил України у Купочці здійснили успішну операцію у кіберпросторі держави-агресора Росії. Як повідомляють наші джерела в спецслужбах, під руйнівною атакою опинилися головний підрядник російського «Газпрому» компанія «Газстройпром», яка бере активну безпосередню участь у забезпеченні російської агресії проти України. Крім того, удару зазнали ще двадцять два підприємства, що надають послуги з будівництва та обслуговування нафтогазової інфраструктури Росії. Як повідомляється, під кіберудар потрапили компанії «Газпром», «Автоматизація», ГСП «Комплектація», «Інфосервіс Регіон», «Вектор Восток», ес ес ка «Газрегіон», ГСП «Центр», ГСП «Сервіс», ГСП «Технології», ГСП «Механізація», всі там, всі під атакою, ГСП «Нефтегазпереработка», ГСП «Просто переработка» і далі всі ГСП з нумерацією від одного до семи, Сфера Груп, ГСП «Інвестиції», «Газстройпром», автотранспортне підприємство, теж з ними, ГСП «Фінанси». Внаслідок операції виведено з ладу понад сто двадцять фізичних серверів гіпервізорів, знищено файлові сховища з документацією загальним обсягом два мільйони гігабайт, або ж це дві тисячі терабайт. Нічого собі, яка масштабна влучна кібератака. Непридатними для роботи залишились понад десять тисяч комп'ютерів співробітників критично важливих російських підприємств. Робота всіх систем та сервісів зупинена, уже ніхто нічого не друкує, не ретранслює і не передає. Збитки, завдані компаніям, які живлять геноцидну війну проти України, можуть становити від десятків до сотень мільйонів доларів. Підрахували в головному управлінні розвідки і передали цю інформацію нам, а ми вам. Ось така в нас прекрасний кругообіг інформації про атаки на законні військові об'єкти ворога в небі, на землі, в кіберпросторі, в морі. Всюди б'ємо, звідусіль виженемо.